Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 12 травня, неділя, і пропоную вам оглянути на цей день карту бойових дій. Загалом ситуація на Харківщині є складною на півночі від цього міста. Про це детально зупинимось і проговоримо. Про це і сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також згадаємо про Білгород, про влучання в багатоповерхівку, чим влучали, що кажуть Міноборони Росії і чому вони знову не можуть зійтися в своїх показаннях і яскраво брешуть. Ну і, звісно ж, Покровський і Курахівські напрямки залишаються надскладними також на фронті. Не будемо забувати, що те, що відбувається на півночі нашої країни, в районі Харківської області з боку Білгорода, на меті має відтягнути наші резерви саме з сходу. Основна ціль ворога – це далі просуватися, наступати в Луганській і Донецькій областях. Давайте почнемо з того, що сказав Олександр Сирський по Харкову. На Харківщині ситуація загострилася. Тривають бої в прикордонних районах. Головнокомандувач Збройних сил України зауважив, що підрозділи Збройних сил України ведуть жорстокі оборонні бої. Зупинені спроби росіян прорвати українську оборону. Обстановка складна, проте сили оборони роблять усе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції, завдають ворогу ураження. Загалом давайте перейдемо до карти бойових дій і оглянемо, що відбулося за останні 24 години. Ворогу вдалося просунутися в двох напрямках. От бачите, вже на мапі Deep State червоним кольором промальовано просування ворога в районі Вовчанська, ось Вовчанська, і також в районі напрямку Липці. Ось тут є Липці, це напрямок руху ворога. Детальніше проговоримо саме ці от плацдарми. От продемонструю, 11 травня вони ще були в сірій зоні, 12-го є вже окупація 6 населених пунктів. Район населеного пункту Липці, що відомо, окупанти зуміли зайти в наступні населені пункти. Це є Стрілеча, Красне, також Пильна і, якщо ми глянемо ближче, Борисівка. Ось ці 4 населені пункти окупував ворог, і усі зараз наступальні дії противника зосереджені в наступних населених пунктах. Це є Зелене, Лук'янці і Глибоке, з метою підійти до населеного пункту і серйозної першої, не першої, а лінії оборони наших сил, це в Липці, ось в цьому напрямку. Що хочу додати, що наразі ворог тут використовує лише резерви, тут немає сил оперативного значення. Тобто загалом я вам вчора казав, що на відтинку 700 кілометрів ворог тримає, от власне, аж до Сумської області, так, від цього напрямку.
аж до Сумської області. Тримає понад 700 кілометрів, має 50 тисяч особового складу. Цим особовим складом нереально зайти і тримати якісь великі міста, великі площі, але тим не менше зараз вони на кордоні просунулись. Наші бійці кажуть наступне. Різна інформація, але кажуть, що от, власне, Стрілеча, Борисівка, Пильна, вони фактично були сірими. Тобто навіть при фронтових містах, прикордонних містах ворог інколи вільно пересувався ще до початку атакувальних дій на півночі. Така ситуація біля, власне, Липці. Нагадаю вам, що від позиції ворога до Харкова, давайте подивимось, орієнтовно 35 кілометрів. Ну і зрозуміло, що вони застосовують на цьому напрямку усі сили та засоби доступні. Це і артилерія, авіація. Про авіацію окремо проговоримо, тому що те, що твориться в Вовчанську, це просто реально нищення міста. І про це кажуть самі місцеві поліціянти. Також їх заслухаємо. Так от, в районі населеного міста Вовчанськ, що відбувається, ворог зайняв населений пункт, ось я вам зараз продемонструю ближче, Плетенівка. Під ворогом також намагається ворог закріпитися Гатище, Огірцеве і рухаємося західніше. Бої йдуть біля Бугруватка. Ось ці населені пункти. Що варто тут сказати, що до кордону, до позиції ворога перед наступальними діями, до Вовчанська було орієнтовно 10 кілометрів. Ось знаходиться місто Вовчанськ. Мета ворога рухатись в Вовчанськ. Далі по берегу річки Сіверський Донець в напрямку Великий Бурлук і, звісно ж, до Куп'янська. Сюдою проходить і залізничне полотно. Загалом по Вовчанську за 24 години ворог скинув на це невелике містечко аж 20 керованих авіабомб. І в нас є от кадри з цього міста, населеного пункту, і як воно зараз виглядає.
Высвобождение Влучання кабом. Під завалами одна людина.
Ну, добре, ви бачите, наскільки місто зруйноване, і тобто 20 керованих авіабомб – це дуже багато, і розуміємо, що мета росіян – це просто зрівняти місто, повністю його під нуль вирівняти. Ну, відповідно, у нас є запис патрульного поліції міста Вовчанськ, який розповідає про реальну обстановку на 12 травня.
Так.
Через площадь или прямо?
Та нам ж Аленушки.
Я понял, вокруг можно.
Через площадь.
Через площадь будет?
Да, сьогодні 12.05.2024 року. Ситуація в місті погіршилася. Місто майже зруйноване. Людей майже не залишилося. Евакуюємо остатки. Ось дивіться, центр. Якщо є можливість, люди, виходьте на суспільно відомі місця і вас будуть наряди проїжджати мимо і забирати. Набирайте, будь ласка, на 102.
Эвакуируемся!
Насправді, з самого Вовчанська активно виїздили і вчора, і сьогодні люди, місцеве населення. Левову частку вдалося евакуювати. Правда, звісно, завжди залишається відсоток тих, хто не хоче покидати населений пункт, який під ударом ворога, і, відповідно, доводиться з ними окремо ще більше проводити роз'яснювальну роботу і переконувати в тому, що потрібно виїздити. Загалом хочу вам процитувати, чому так трапляється на Харківському напрямку. І ворог, застосовуючи резерви, достатньо так немало квадратних кілометрів зумів зайняти. На Вовчанському напрямку майже 28 квадратних кілометрів вони просунулися. Ось це червоним кольором промальовано аналітиками Deep State. Що каже один з командувачів, командирів підрозділів Збройних сил України Денис Ярославський? Процитую. Вовчанськ. Складно. Сьогодні ударна аеророзвідка 57-ї бригади зупинила просування «Шторм Z» з їхньою технікою вогневої підтримки, але ворог стягує резерви. Почалися вуличні бої. Місто оточують. Ярославський зазначає, що на цій ділянці фронту не було першої лінії фортифікації. І каже наступне, що на українському кордоні мали бути бетонні укріплення в мінус 3 поверхи, а не було навіть мін. Ну, знову ж таки, це один з командувачів підрозділу Збройних сил України. Я лише зацитую. Надалі, звичайно ж, відповідно, керівництво повинно з'ясовувати, що відбувається на Харківщині, на північ від Харкова, і чому ворогу вдалося реально зайняти 6 населених пунктів. Інша новина цього дня – це, звісно, Білгород і те, що трапилося в російському місті Білгород. Там підірвали багатоповерхівку. Зараз продемонструємо вам кадри. Ось так виглядає момент підриву і наслідки. Наслідки які? Те, що повністю знесло один під'їзд на 10 поверхів. Більше того, під час того, як рятувальники намагалися розібрати уламки, частина конструкції даху впала на рятувальників. Наразі кажуть про 7 загиблих і десятки постраждалих. Дані ще уточнюються. Дивіться, знову ж таки, давайте подивимося на цей момент вибуху. Прекрасно бачимо, що він йде знизу і що там закладене десь було великий потужний снаряд. Але що каже пропаганда російська, в першу чергу Міноборони. Міноборони Російської Федерації запевняють, що це був удар точкою У Збройними силами України. Лише, дивіться, не буду я переконувати, це удар ракетою чи це підрив всередини, ви самі все бачите. Лише хочу вам сказати, точка У – це є балістична річ, вона фактично падає з неба під кутом 90 градусів. І прекрасно бачимо, що підрив йшов знизу. І от, до речі, в своїх свідченнях РосЗМІ і всі там очевидці на Росії не можуть зійтися, бо Міноборони Російської Федерації каже про удар точкою У, інші кажуть, місцеві ЗМІ, що це був приліт системи «Хаймерс», РСЗВ «Хаймерс». Ми прекрасно розуміємо, наскільки це відрізняється. Так, удар, кут удару, вектор польоту. І загалом, як правило, в таких ситуаціях ворог не може спільно придумати якусь легенду цього удару. Знову ж таки, давайте ще раз глянемо, аби ви собі зрозуміли, що ось є підрив, і це удар є з підвалин, тобто вибухова хвиля йде знизу. Дуже і дуже мало ймовірно, що так могла прилетіти ракета. Ну, це от по Білгороду така ситуація. Для чого цю провокацію росіяни влаштували, будемо надалі стежити і аналізувати. Але, знову ж таки, факт залишається фактом, що дійти спільної якоїсь знаменнику в подачі інформації, що ж трапилось, вони знову ж не можуть. Як правило, це відбувається тоді, коли вони влаштовують їхні спецслужби, ФСБ, теракт на власній території, аби згодом його до чогось або до когось прив'язати. Нагадаю вам, коли був теракт в їхньому Крокус Сіті Холл, відразу його прив'язали до українців. Відразу спочатку казали, що це українці влаштували, потім таджики, які рухались в напрямку України, де в Україні чекали на них відповідні спецслужби. Ну, як завжди, все йде до України, коли Росія виходить в публічне поле і пояснює власні підриви на власній території. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Що відомо? Куп'янський напрямок. Власне, з боку Лиману Першого, Синьківки зупинятися не будемо, тому що змін на лінії бойового зіткнення немає. Відразу ж давайте перейдемо там, де жвавіше намагається рухатися ворог. Це є північ від Соледара. Нагадую вам, що 2 дні тому намагалися змінити акцент атаки окупанти з Білогорівки, з лобових атак на Білогорівку, які нічого не вдавалося з метою вийти до Сіверська. Вони перемістили свої атаки на південь, до населеного пункту, в напрямку населеного пункту Виїмка, аби знову ж таки заходити в тил до Сіверська. Абсолютно нічого не вийшло. Більше того, тут працюють хлопці Бахмутський Балу в телеграм-каналі вже перевірений наш боєць, наш воїн, який добре знає обстановку на цьому напрямку. Що він каже? От лінія бойового зіткнення від Роздолівки, Васюківки і далі до траси, яка йде на Слов'янськ. Він каже, що ситуація 4-5-0, тобто стабільна. Намагається використовувати ворог авіацію, артилерію, FPV-дрони, але каже, що ми також їм відповідаємо і не даємо ворогу змоги тут просуватися, і не даємо змоги їм розширювати наступальні дії. Це є північ від Соледару, південніше вже від нього, звичайно, знаходиться Часів Яр і яка ситуація на цьому напрямку. Наші воїни що кажуть, що помітно під час, як вони називають, до речі, Часів Яр часіком, помітно, що у нас стало більше БК на цьому плацдармі і, відповідно, артилерія в напрямку позиції ворога, це від Часового Яру, Богданівка, Лобові атаки і Іванівське, значно відчутно збільшились, тобто такі снаряди підходять. Основні атаки ворога – це з півночі Богданівка, в напрямку район, ось тут знаходиться район каналу, відповідно в районі також заказника Ступки Голубківські. І чому і куди вони рухаються? Рухаються Ступки Голубківські, це вже ближче до Іванівського. Але мета ворога, знову ж таки, проходити і тіснити наші позиції до, ось тут канал знаходиться, масив. Відповідно, Сіверський Донець, Донбас канал тут протікає. Мета ворога, звісно, це відтіснити нас за цю лінію фортифікаційну. Це з півночі від Часового Яру, ну і з півдня це є Іванівське. Знову ж таки, по трасі рух і з півдня, аби обійти наші сили в Часовому Ярі. Ситуація в Часовому Ярі дуже непроста, вона реально складна, але кажуть наші бійці, що намагаються контролювати все, контролюють і не дають ворогу зайти безпосередньо в саме місто. Хоча диверсійно-розвідувальні групи, от власне, я кажу, з каналу, намагаються пробратися в передмістя, в перші забудови перед Часовим Яром. Друзі, продовжуємо збір для наших оборонців. Ось на ваших екранах QR-код для того, аби зробити наступне. Задонатити хто скільки зможе і аби наші оборонці з 24-ї бригади отримали автівку. Прекрасно розуміємо, що автівка – це є розхідний матеріал, відповідно, завжди на них є потреба. Ну і автомобіль, він рятує наших бійців, вони можуть міняти оперативно, швидко свої позиції або ж допомагати іншим нашим оборонцям для евакуації чи підвозу будь-чого необхідного на лінію бойового зіткнення. Тому давайте, залишилось дуже мало, з вами спільними зусиллями закриємо, аби наші хлопці мали на чому рятуватись і рятувати життя інших побратимів.
Рухаємось південніше від Соледару, і, звичайно, це є Часів Яр, що відомо на цьому напрямку. В першу чергу наші воїни кажуть, що під Часіком, так воно називається населений пункт між собою, помітно, що у нас стало більше БК, тобто наша артилерія почала активніше працювати по позиціях ворога. Якщо говорити про основні напрямки ударні з боку росіян, вони не змінилися. Це є, власне, Богданівка, атаки йдуть в напрямку масиву Канал. Ось тут знаходиться масив Канал. І загалом, чому цей масив Канал? Тому що через нього і протікає Сіверський Донець Донбас. Ось так от. І всі намагання ворога – це потіснити наші позиції на інший бік від цього каналу Донбас. Він в середньому орієнтовно має ширину 15 метрів, десь вужче, десь ширше, але загалом їхня мета саме така. Ну і на активні бойові дії йдуть ці лісосмузі. Південніше від Іванівського ворогу вдалося просунутися біля Іванівського. Ось ми бачимо по трасі оці суттєві просування. Просунулися вони до 2 кілометрів. Це справді суттєво. Мета ворога наступна – обходити Часів Яр з півдня, атакуючи з Іванівського, і також з півночі. Це є Богданівка, і от рухатися і брати місто в оперативне оточення. Наразі ситуація навколо Часового Яру дуже і дуже непроста. Це одна з головних цілей ворога на дану мить на лінії бойового зіткнення. Але наші бійці тримають оборону і не дають ворогу спроб зайти в місто. Хоча диверсійно-розвідувальні групи, маленькі групування свої вони використовують. Що говорити про південніше від Бахмуту, це традиційно Кліщіївка, ось Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка. Мета, знову ж таки, тут незмінна у ворога – це виходити на Сіверський Донець Донбас канал. Ось він тут протікає. Свого часу, до речі, рівно рік тому ми почали активні наступальні дії з боку цієї траси на Костянтинівку і відкидали ворога успішно. Зараз ситуація, на жаль, змінилася. Ну і варто зазначити, що найскладніша ситуація справді це є Покровський напрямок, Авдіївський так званий, так, коли Авдіївська ще була під нашим контролем, це є Покровськ, ось на цей напрямок, і південніше це є Курахівський напрямок від Мар'їнки. Давайте по черзі проговоримо, що тут відбувається. Якщо говорити про Покровський напрямок, то активні бойові дії. Давайте подивимося на лінію бойового зіткнення, що змінилося саме навколо Очеретиного. Лінія бойового зіткнення наразі залишається такою, як була, але найактивніші бойові дії тривають в районі Архангельське, ось, і Соловйове. Якщо ми глянемо ближче, так.
Ось, з іншого боку від Очеретина. Це два найважчі напрямки на цьому плацдармі. Відповідно, ворог не припиняє атаки. Мета, звісно ж, це розширити це от такий язик їхній, який виходить до Новоолександрівки від Очеретиного, розширити його. Ну, відповідно, наступний населений пункт, куди планує зайти ворог і оборона наша, це є Сокіл. Сокіл, Новоселівка і от нижче рухатися до Уманська. Біля Уманського така ж ситуація дуже-дуже непроста. Якщо ми говоримо безпосередньо вже, от, рухаючись до Мар'їнки, то важкі бої в самому місті вже тривають Нетайлове. Ось, давайте перейдемо на супутниковий вигляд, як це виглядає. Зараз ми побачимо, що саме місто вже левова частка є, воно невелике, але є левова частка вже під ворогом. Яка там ситуація, чи вони зуміли закріпитися, чи лише зайшли і тривають бої? Вуличні бої, факт, тривають. На якій вони стадії і з яким успіхом, невідомо. Повертаємось на вигляд топографічної мапи. Покровський напрямок ми проговорили. На Курахівському напрямку найважча ситуація, вона там і залишається, це є Красногорівка. Що відомо про Красногорівці? От давайте поглянемо на лінію бойового зіткнення. Вони суттєво, знову ж таки, просунулися в лобових напрямках до Красногорівки. Ось ці просування їхні орієнтовно 2,5 кілометри. Станом на 12 травня їм вдалося повністю захопити Красногорівський вогнетривкий завод. Цей цегельний завод, про який я вам раніше розповідав. Нам вдалося спочатку заблокувати там ворога, але все ж таки довго блокада не тривала, тому що сили засоби ворога значно переважали на цьому напрямку. Ну і давайте перемкнусь на супутниковий вигляд Красногорівки, аби зрозуміти, що відбувається в самому місті. Ось ми бачимо, просунулися окупанти і тривають вже бої на наступних вулицях цього міста. Це є Івана Франка, Грушевського, Центральна та Сумська. Загалом ділянка завширшки до 3, до 4 кілометрів, на глибину 1,5 кілометрів ворог зумів просунутися за 24 години в цьому напрямку. Ось ці от просування. Ну, сіра зона, звичайно, так, вона ніким не контролювалася. Тому от такий от напрямок і просування ворога на цьому плацдармі.
Якщо говорити по тому, що відбувалося на території агресора, другу ніч поспіль нам вдавалося, нашим силам вдавалося бити по НПЗ російських. В першу чергу це є Волгоград. Тому що ЗМІ повідомляли, що спецура Головного управління розвідки била по Волгограду і зуміла влучити в їхній завод, який називається, я вам вчора вже розповідав, Волгоградський, там нефтепереробка, якось так. Очевидно, що вирішили наші спеціалісти добити цю Волгоградський нафтопереробний завод і ще раз запустили з 11 на 12 травня безпілотники. Як бачимо по відео, таке влучання є і загоряння потужне. Загалом, що варто сказати, що з 11 на 12 травня по території Російської Федерації було завдано ударів по трьох заводах. Йдеться про Волгоградський, який я вам вже сказав, так, нафтопереробний завод, Калуга нефтепродукт та Новолипецький металургійний комбінат. Якщо договорити саме про Калужський, так, то це один з найпотужніших росіян заводів, і це найбільше нафтохімічне підприємство у Калузькій області, розташоване приблизно в 300 кілометрів від українського кордону. От, і Волгоград. Тобто активно продовжуємо працювати наші оборонці, наші воїни безпілотними літальними комплексами, які реально наносять багато шкоди і відчутної, що головне, шкоди по території ворога і агресора. Що ж, найосновніші напрямки по карті боєзіткнення ми пройшли. Знову ж таки, на Харківщині справді дуже непроста ситуація, але не забуваємо, що основні ударні сили ворог зосередив саме на Покровському і Курахівському плацдармам. Його мета, знову ж таки, виходити на кордони Луганської та Донецької областей. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки і діліться картою бойового зведення, тому що хто як не ми повинні знати, що відбувається на нашій землі.